Олег, ти де? Хто бачив Олега? Ти бачив Олега?
Ніхто не бачив. Да. Де Олег?
Вон Олег крутить. Я, я його шукаю, реально, я його шукаю вже стільки часу, він тут машину робить. Олько, здоров! Здорово. Яка шукаю. Що це сталося?
Та привіт! Познімай.
Та яка Міцуба, о, жига.
<laughs> Хто такий Міцуба?
Вірняк, Олег.
Да. Жапор! Диви, як пече.
Кричи, карман газ палас.
Диви, як пече.
Олько, пече страшно. Блін, а чого корчі? Що? Що це?
Йдемо собі там станемо, чуєш?
Де?
Вот там на ту, на ту бруківку. Атмосфера?
Так. Атмосфера? Люті вали.
Лютейші. Ти чуєш, як він її крутить? Же. Де ви?
Коротше, бачиш, всі мають свого спринтера. Кожен гонщик має мати свого спринтера. Знаєш, так, типу, кожна баба самотня в сорок років має мати свого кота. Тобто кожен гонщик має мати свого спринтера. Ти маєш спринтера? Ти не гонщик. Все. Пішли, ти маєш спринтера? Ти не гонщик теж.
Андрюха, ти маєш спринтера?
Я теж не гонщик.
Не гонщик.
<laughs> Не, не гонщик.
Это наш профіль.
Зараз в Запорожці в Олега провернуло вкладиші шатунні. Зараз ще дуже добре, що нас виручає Роман з форсажем. Ну, на Трускавецькій вулиці, я такий магазин «Форсаж», там такий Роман. Він нас виручає, бо зараз летимо в Дрогобич скоренько, беремо вкладиші нові і дамо, додаємо Олегу, щоб цей, що не зробив тачку, завтра могли виступити. Тому, Олег, ми знаємо.
Та?
Все чітко, все, газуємо. Сьогодні вночі, коротше, будуть пацани вкладиші міняти, правда, Ром?
Напевно.
Така, та не напевно, сто процентів.
Чо?
Як тобі? Сьогоднішнє враження?
Не питай мене.
А?
Не питай.
Не питай. Ти змучився?
Да.
I saw you this time for real. I know that this is not a dream, no. I can see myself looking like an angel. This can't be true, I'm in denial. I've been
Сьогодні вже якийсь там енний день, коротше, коли ми тут тусуємося в гаражі. Вставили новий тормозний циліндр, бо той у нас потік. І знаєте, в чому найбільша проблема корчестроя ваза? Ми поставили новий тормозний циліндр, а він потік. Він просто потік. Новий. Нульц. Ну ладно. Припустимо, що так мало бути. Тим часом тут, в принципі, я вже я тут зробив ще один слой. Загально воно вже десь вроді три або чотири слоя я наліпив. Я думаю, що ще чотири, чотири наліпив. Ще один слой і думаю, що буде достатньо. Будемо робити наступну карту. Ну да, на якщо виглядає дуже страшно, то, то, то понятно, воно тут волокно. Тим більше ще я такий, типу, архітектор на троєчку. Воно по-любому не буде шпакльовуватися. Тут є, наприклад, такі місця, типу, кончені, дуже негарно тут вийшло. Але ну, тут от воно все, ну, постираємо, зашпаклюємо, буде гарно. Тому, в принципі, в загальному ніби все йде нормально. Але циліндр не розстроїв. Розстроїв дуже сильно. Вже потрошки підходить час того, що у нас скоро змагання, тому пацки їдемо на настройку до Олега знов. Е, закусуємо газ, жару починає жорсткий, ну, починає детонувати мотор. Машина, ну, дуситься і не їде, коротше, так на моїх. Зараз ми їдемо, підстроїмо одну машину, підстроїмо другу машину. Наступна зупинка Олег. Хай що ти валіум, та?
Да, паленим скатом. Стояв? Стояв. Во, то він.
То він.
Бачу? То він. <laughs>
Поки ми чекаємо, що в Жигі встигне мотор, трошки підстроїли дев'ятку і зараз цей, в принципі, Петро пробує щось.
Ну да. Пробуємо, пробуємо. Ні, ні, то вже було задалеко.
Пробуємо, так.
То вже було.
Що, сильно закрутив?
То вже було задалеко.
То вже було небезпечно для життя.
Ну нема де розігнатися, ну. <laughs> Диво дивне, чуєш, комутатор осечку давав. Хто чув?
А сечку, а...
Осечку? Ну, може, осечку, скоріше всього. Ну, але, в принципі, то знаєш, конструкторами АвтоВАЗа в ті роки ніхто не розраховував, що, що той мотор піде вісім тисяч крутитися.
АвтоВАЗа по ГОСТу. По ГОСТу, то все по ГОСТу було.
Давай, давай.
Нема за що, братан, нема за що.
Братан, все, все нормально.
Ну, братан, братішка. Закусив Петро?
Перше пропустив. Бачиш, тут всякі бігають, от.
Це нічого?
Дівчата.
Бачив?
Бачу.
Угу.
Скільки?
двадцять...
тридцять.
тридцять вісім.
двадцять дев'ять, тридцять, так і є, ну. двадцять дев'ять. Це ж е, зовнішня, не внутрішня температура. Внутрішня тридцять шість і шість.
Дивись температура. Дивись. Три... У мене тут градусник є, що від попереднього власника, Олька. <laughs> тридцять градусів показує.
На борту, та?
На борту тридцять градусів. Тепла. <laughs>
нуль двадцять.
Пішов, та?
Пішов.
нуль тридцять, рухаєш зазор наполовину більше, ніж мав бути.
Два рази більше. Запчасті.
Отко, пацани, екстрене включення. Андрюха, розкажи щось пацанам.
Олька, ну чи не підтримуєш? Я, короче, поняв взагалі всю проблему тих от машин. Проблема не в самій машині, проблема в запчасті. Дуже хренових запчасті.
Е, проблема в грошах.
Ні? <laughs> Нема, нема грошей нормальних запчасті.
<laughs> Запчасті є, да.
Ну, ви знаєте, саме, саме циліндр. Що, я купив циліндр?
Та я знаю, та.
Я його поставив.
Бульба, блін.
Я його зняв, та.
Руки раз глини.
Я згнив, блін. Це взагалі, ну, печаль, печально.
Чувак, знайомого три рази підвала з постелі поміняли і стукав, вже поки з п'ятого разу попав.
Нормальна постіль. Ми нарешті настроїли машину, в принципі, тренуватися ми готові. Е, так що, кому я брешу? Ну, тебе колодки поміняти задні, <laughs> щоб ручник працював. В дев'ятці була проблема через комутатор. У мене зазори клапанів були в два рази більші, у нас теж нормальне явище.
Ну, це нормально.
Ну, в принципі, ну, обкатка проходить нормально. Будемо молити.
Та, як завжди, у нас екстрене включення. Андрюха, розказуй.
У нас постійно електронне включення.
<laughs> Та, та.
Та типу наш вентилятор електричний не витримав, не витримав температури вже так от на першому тренуванні.
Де він є? Десь корчик? А, є. Коротше, щотки пішли спати.
Але то все зробиться. Ну, всі сказали, що зробиться.
Тато.
Але там мати один запасний, бо типу, він, він перегрівся, скинув, кинув, і новий поїхав далі. Тоді.
Все, пішов камінь.
Закусив газ і поїхав. Закусили?
Припнувся? Давай, пішов.
Їдь сюди!
По красоті.
По!
Та їдь на диску, да.
Давай, сделай, чуєш? Та їдь сюди!
Що таке наробив, а?
Чуєш, два? Два перекидаємо? Давай, давай.
Та може ще там то трохи погоцає?
Чуєш? Да, все чути.
Зразу та бригада, та бригада пішла в рух.
Вона що ти, без, без, короче, дай казав, плащ, а дивись, у нас, короче, пацани, у нас корт, типу, який тримає, який тримає диск,
Плащ втріс, плащ втріс.
Га?
типу, щоб, ну, диск не пошкодило, бачите? Он, типу, колесо стріло, але диск, бачите, ну, не, не побило, типу, спеціальний корт, за п'ятдесят гривень колесо на шиномонтажі, другого рішає.
Та то, блядь, заварка, давай. Ні. Плащ тріс.
Давай, що за годину часу, дивись. У нас чуть-чуть, е, скат, ну, чуть-чуть корт, короче, покрив, о!
Чуть.
Рома, будь ласка, кидай назад!
Все. Став назад.
Там назад!
Став назад.
Забунтував.
Та чекай, бо то плащ трісне.
Мотора є.
Ні, вона стікає.
Та то, та то ні, то, то напевно, що ти рушив трохи вперед, типу, розумієш, і переїхав, то напевно з помпи.
З помпи, ну.
А чекай, знову екстрене включення. Андрюха, Андрюха розірвав трамблер.
Та, екстрене включ. Кришку трамблера. Бля, обігунок розірвало.
То ні, ладно, ми прикалуємося, є трамблер, там все нормально. <laughs>
Сюди. Дай, дай сюди.
Що, та чек.
Та лист з середини по ребрах і все.
Чо, бля, за середину?
Нормально. Піт-стоп. Чо?
То що, то що, блін, треба обороти тримати, бо провалюється назад, то дуже хреново. Добре, що що то зараз знав, а не потім вже. Перше ДО, потім нормально ДО.
Най, най, най. А спокійно рушити не судьба, розумієш?
Та то все потреба, бля, палити тако.
Треба палити, все пускати, так от дерти до все.
Диви.
І провалився.
Екстрене включення. Ромко, що таке маєш?
Кавало Карлосона! Чекай, як воно було?
Короче, Андрюха рве вентилятори, <laughs> як тузик горілку.
О, я знайшов, чуєш, то можна склеїти на.
Що таке наробив?
Бля, так от є запчастини всі, от, о, я купляю всі запчастини, ну дорожчі ставлять, вони кращі, то всі такі. Тупо всі такі запчастини, блядь.
А, вона ще того вилетіла.
Ну вони не розраховані так відгрібати.
Ні, того формулу догори я забрав.
А, та його взагалі нема, да?
Ні, то все нормально, ми ж не, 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 не радіатор не збили.
Нормально. Та то.
Блядь, ну і що, все?
Ще одне, що запас треба мати.
То вже третій.
Обмотка просто сплавилась.
А джо, але файно тримався, ні?
Але тримав, да, да. Коротше, тако.
Я маю ще один.
Дивись тако.
Джей бі ел смердить гімном, каже, коли згорає?
Так, дивись тако.
Какулю?
Коротше, пацани, от дивіться, от такі динаміки. От такі во. Коротше, можете собі купити такі, такі динаміки в машину, типу, але. Ну, типу, вони досить живучі, але от, ну, типу, той, що не вижив.
Але не... Ні, але він довго тримався, то довго тримався він.
Та тримався, але, типу. Ну, типу, все. <laughs> Все.
Ні, ну, їх ніхто не буде, <laughs> не буде через моноблок е, включати, правильно?
Конечно, ні, якщо так, все.
Типа, ні, вони всі пенси живучі.
Коротше, я можу рекомендувати от такі динаміки, пацани.
Все, Петро рекомендує. Як, так як Фреймут
Є ще один.
Одобрив.
майже. Ще один?
Давай ще другий спалим.
Є ще один. Чекай, давай ковпак знімемо.
Чуєш, але ти зразу його, блядь, пали?
Він просто нагрівся обмотку.
Коротше, у нас камера вже сіла, мусить знімати з телефона. Ми вбили нормально колесо. Все нормально вбили. Все, дуже у нас тренінг закінчився, тепер фокус не покидай мене. Тепер палим джей бі ел, якийсь на ночну Ромку. Ромко, коли ти мені поставиш колонки в жигу? Колись поставиш.
Якщо я їх не спалю.
Бля, я думав, що згорів. Та як скудер.
Ну давай ще трохи.
Дай ще йому! Жар!
Так.
О!
Андрюха, знімай.
О, бля, вижив! Все.
Але дуже добре тримався, чуєш?
Вижив, вижив. Ну треба подивитися.
А іграли не нормально, тут ми їх спалили?
Так.
Да. А то, бля, мідбас.
Іграли добре, так? Мідбас, ага, мідбас пацан не, не просив.
Ну, типу, до них треба пищалка.
Да.
Давай, експертизу. Вскрытие показало, что пациент умер от вскрытия. Ну, що тут? Дивись, шайба витримала? Ну, тримає.
Шайба старих трусів.
Але нормально тако, типу, для того динаміка?
Нормально, нормально. Коротше, такого дивись. Катушка почорніла, згоріла, але типу не, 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 не злетіла і не зламалась. Все чітко, все, коротше, одобряю.
сто двадцять пік, а щоб видати таку сотку, видиш, ти хворий, чи що?
Чисту сотку, то він довго не поживе.
шістдесят.
Наоборот, до силка якогось, типу, чотириканальника шістдесят ват на чотири, типу, кинути його, він якраз нормально буде.
Вон пізді.